Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Чого тільки не надивилися прикордонники, тепер бачили і чоловіків у рясі. Їх тишком-нишком намагався за кордон вивезти піп, але всі попалилися. Що відомо про невдалу втечу чоловіків і звідки диво-батюшка, розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ці фото можна підписати десь на кордоні з Молдовою. Отаких батюшок затримали прикордонники під час спроби втечі з України. Московським попам, схоже, вже геть тяжко живеться, бо вгадайте, хто придумав хитру мудру схему незаконного перетину кордону. Ба більше, він чинний клірик церкви Московського патріархату, а раніше був протоієреєм у казначействі Києво-Печерської лаври. Загалом паломників було четверо, двоє з них у московського попа взяли в оренду рясу, щоб проскочити кордон, ну і на додачу заплатили за це по чотири тисячі баксів. І поки чоловіки тішилися, що отут будуть по інший бік кордону, маскарад насправді тільки починався, бо виявилося, що і ділки, які обіцяли перевезти лжестарців через кордон, теж липові. Вони покатали новонавернених човном по озеру Кагал і просто висадили їх на протилежному березі. От там вже прикордонники і схопили псевдобатюшок. Туристам пояснили, що Україна не Молдова, і склали на них протоколи про адмінправопорушення за спробу незаконного перетинання держкордону. І таких туристів, на жаль, багато. От, наприклад, днями прикордонникам вже доводилося виловлювати з Тиси ще двох спортсменів. Екстрим-тур «Загадкова Тиса». Дорого і без гарантій. Так цю спробу плавців дістатися до Румунії прозвали самі прикордонники. Спроба реально дуже дорога. Про це трохи згодом. Цього разу герої фільму – двоє закарпатців. Моржі двічі намагалися зануритися у стрімку річку та зрештою передумали ризикувати життям. А побачивши прикордонний наряд, спробували втекти, але марно. Вже після затримання чоловіки розповіли, що за безперешкодну втечу вони заплатили невідомим шалені гроші. Один – чотири тисячі доларів, а інший – вісім з половиною тисяч доларів. За таку суму їм пообіцяли безперешкодний перетин українсько-румунського кордону. На чоловіків тепер складено адмінпротоколи, а от золотим помічникам загрожує кримінальна відповідальність. До слова, раніше прикордонники заявляли, що на кордоні ані день не обходиться без затримання.
Ну, загалом за добу ми зараз затримуємо десь близько двадцяти-двадцяти п'яти порушників. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, а також і в пунктах пропуску, коли Особи намагаються використати підробні документи або підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. В різних випадках різна відповідальність, або адміністративна, або кримінальна. Тому, ще раз, не намагайтеся незаконно порушувати кордон, обдумайте всі свої вчинки.
Пане Андрію, ну це багато, це двадцять п'ять, це багато. Це зараз росте ця кількість людей, які намагаються перетинати кордон нелегально?
Це вже зменшилось, наскільки ми розуміємо.
Чи це, чи це...
Знову ж таки, цей рік показує тенденцію до зменшення, бо в двадцять другому році таких випадків було, ну, можна сказати, більше, а особливо в перші місяці, коли був введений воєнний стан, тоді за добу, до прикладу, могли затримуватись групи, по кілька груп, але загальна кількість за добу коливалася десь на рівні вісімдесят-дев'яносто порушників, які затримувались безпосередньо на лінії державного кордону.
І чого тільки не надивилися прикордонники за два роки. Чоловіки перевдягалися в жінок, ховалися у потаємних місцях вантажівок, залазили у коробки і при цьому платили сотні тисяч за перетин кордону. Хто таких грошей не мав, втекти намагався самотужки, хто лісом, хто річкою. Деякі чоловіки розглядають нелегальну втечу в іншу країну як єдиний шанс уникнути фронту. Лише за даними міграційної влади Румунії, у дві тисячі двадцять другому році після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну шість тисяч двісті українських чоловіків призовного віку нелегально перетнули шістсоткілометровий кордон і отримали в Румунії тимчасовий притулок. Ще близько двадцяти тисяч людей потрапили туди легально, здобувши різні пільги, іноді за гроші, іноді ні, і вирішили більше не повертатися. До слова, ті, хто приймали рішення втікати своїми силами, нерідко гинули. Так, за неофіційними даними України, за останні п'ятнадцять місяців під час спроби незаконного перетину румунського кордону загинуло дев'яносто людей. Хтось потонув у Тисі, хтось замерз у горах. А що ви думаєте про таку втечу в рясах? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.